Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна».
Наслідки ворожої атаки, свіжі зведення з фронту та індексація пенсій. Хто і чому не отримав обіцяне підвищення? Про це у випуску новин.
З вами Віра Свердлик та Ігор Попков. Ми починаємо.
І розпочинаємо ми з оперативної інформації. Росіяни щойно атакували Запоріжжя, під вогнем житлові будинки та острів Хортиця. Повідомляє про це Офіс президента. Вибухи пролунали за кілька хвилин до оголошення повітряної тривоги. Вона триває і зараз. Жителів міста, яке росіяни, до слова, атакують вже другий день поспіль, просять перебувати в укриттях.
І зросла кількість загиблих внаслідок нічної атаки ворожих дронів на Київщину. У Ржищеві з-під завалів гуртожитку дістали тіло чоловіка, повідомляють в Де Ес Ен Ес. Таким чином, жертвами чергової російської атаки стали четверо. Доля ще чотирьох невідома, їх пошуки тривають. Крім гуртожитків, шахеди влучили у ліцей. На місце трагедії виїхала наша кореспондентка Олена Чернякова. Оленочко, якими темпами просувається пошукова операція?
Ігорю, Вірю, вітаю. Пошуково-рятувальна операція триває і станом на зараз до місця трагедії поки що не допускають журналістів, щоб рятувальники мали змогу якомога швидше дістати людей, тому що шанси на те, що вони ще лишаються живими, все ще є. І правильно ви сказали, четверо людей ще можуть лишатися під завалами, на жаль, четверо загиблих. Також повідомили нам, що семеро людей дістали дуже важкі поранення, серед них є і дитина одинадцяти років. Зокрема, ми поспілкувалися вже з місцевими жителями, вони розповідають, що близько третьої години ночі почули чотири вибухи, один за одним, один за одним. Після першого одразу на місце приїхали безпосередньо лікарі, і от один із лікарів швидкої загинув на місці від одного із влучань, так як їх було а, декілька. Чи були це прямі влучання, чи це були збиті шахеди, що встановлюють слідчі, оскільки на місці працюють, звісно, що і правоохоронці спільно із рятувальниками. А, безпосередньо знаємо, що а, усім травмованим надається уся необхідна допомога, як дітки в дитячій лікарні, дорослі, звісно, що а, є і в інших лікарнях. Знаємо, що деякі з травмованих отримали а, поранення, пов'язані із пожежею, яка виникла після а, влучання а, дронів. Ну і загалом скажу, що на місці, де сталася трагедія, розташовані два гуртожитки, один з них із сімейного типу безпосередньо, і також один із шахедів влучив у ліцей Ржищівський, де навчали, як нам розповідали місцевих, і трактористів, і а, барменів, от як нам розповідала місцева жителька. Їй же вдалося врятуватися, оскільки диво, вона сьогодні не лишилася ночувати а, тут, у гуртожитку, а поїхала а, до мами. Однак жінка в шоковому стані, поспілкувалася з нами поза а, камерами. Ну і каже, що в принципі місцева влада відреагувала моментально, і в третій годині ночі вже були усі на місці, і почалася а, ліквідація пожежі, надавали усю необхідну допомогу. Але станом на зараз пошуково-рятувальні Роботи тривають, ми лишатимемося на місці. Звісно, що як тільки матимемо змогу відзняти, задокументувати черговий злочин Російської Федерації, звісно, що про все це розкажемо. А так, нагадаю, що цієї ночі Російська Федерація знову чинила акт тероризму, запустивши двадцять один безпілотник камікадзе по Україні, шістнадцять з яких нашим силам П В О вдалося збити, а половину з них знищили над столицею і над Київською областю. Колеги, станом на зараз ця інформація, але ми працюємо, як тільки матимемо змогу, розкажемо більше.
Дякуємо. Олена Чернякова з Ржищева, це Київщина. Там триває пошукова рятувальна операція після атаки дронами.
Окрім Київщини, ворог атакував цієї ночі шахедами і Житомирщину. Внаслідок удару пошкоджений об'єкт інфраструктури, написав у телеграмі очільник області Віталій Бунечко. Жертв і постраждалих немає. Три дрони було знищено, зазначив губернатор. Під час повітряної тривоги працювали сили П П О і на Хмельниччині. Ворожих влучань там немає, повідомили в обласній військовій адміністрації. Загалом же противник запустив по Україні, як вже зазначала наша кореспондентка Олена Чернякова, двадцять один дрон, шістнадцять збили наші протиповітряні сили.
І на нічну атаку дронів по Україні відреагував президент Володимир Зеленський і зазначив, що мир і Росія несумісні.
Росіяни випустили майже двісті п'ятдесят снарядів по Херсонщині цієї доби з реактивних систем залпового вогню, артилерії, танків та безпілотників. У обласному центрі пошкоджені приватні та багатоквартирні будинки. Щонайменше двоє людей поранені, повідомляє обласна військова адміністрація. На Харківщині ворог атакував дванадцять міст та селищ. Найбільше дісталося Куп'янську. Там зруйновані три житлові будинки та пошкоджена пожежна рятувальна частина. Люди вціли, вціліли, каже очільник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Дісталося цієї ночі і Одесі. Місто росіяни атакували ракетами Х п'ятдесят дев'ять. Дві вдалося збити, ще дві, на жаль, влучили у гуртожиток на території монастиря. Триповерхова будівля загорілася. Постраждали троє людей. Вгатили окупанти вночі і по Марганецькій громаді, на Дніпропетровщині. Наслідки атаки встановлюють.
На Бахмутському напрямку ворог продовжує наступальні дії, втрачаючи значну кількість живої сили, озброєння та військової техніки. Як повідомляє Генштаб Зе Ес У, наші захисники цілодобово відбивали численні атаки противника в районах населених пунктів Оріхово-Василівка, Григорівка, Богданівка, Іванівське, Бахмут, Кліщіївка та Майорськ. Водночас британська розвідка зазначає, що наступ російських сил під Бахмутом починає слабшати, бо деякі підрозділи вони перекидають на інші ділянки фронту. Бої тривають довкола центру міста фортеці, куди намагаються просунутись штурмові групи.
Останніми днями наші захисники почали локальну контратаку західніше міста, аби зменшити тиск противника на трасу, яка є важливою для постачання.
І минулої доби підрозділи Сил оборони відбили сто чотирнадцять ворожих атак на східній ділянці фронту на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках. Там досі гаряче, йдеться у звіті Генштабу. Ворог не полишає спроб повністю окупувати Донецьку та Луганську області і постійно обстрілює населені пункти та об'єкти критичної інфраструктури. В районах Куп'янська та Лимана противник намагається зламати нашу оборону, але наступи біля Кремінної, Діброви, Білогорівки та Веселого наші захисники відбили. Не дали просунутись окупантам і на Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках. Тільки в районі Мар'їнки відбили двадцять атак ворога.
Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала шість ударів по районах зосередження окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили склад боєприпасів, два зенітно-ракетних комплекси, радіолокаційну станцію та один інший важливий об'єкт противника.
дев'ятсот двадцять окупантів ліквідували українські захисники за минулу добу. За оновленими даними Генерального штабу, з початку повномасштабного вторгнення Зе Ес У знищили понад сто шістдесят сім тисяч окупантів. За минулу добу ворог не дорахувався п'ять танків, вісім бойових броньованих машин, шість авто та трьох артилерійських систем. Зе Ес У знищили також дві ер ес зе ве та три системи Пе Пе О загарбників.
Та попри це російські війська можуть розпочати новий наступ на Україну найближчими тижнями і одразу на кількох напрямках. Таке припущення висловив речник Ради нацбезпеки США Джон Кірбі.
I know there's been a lot of interest uh, around the region, I do want to quickly speak to the joint statement the U S and
Тож Сполучені Штати, наголосив він, мають зробити усе можливе для того, щоб допомогти українцям захиститися. Ба більше, нині американські військові інструктори готують бригади українських військових для контрнаступу. За словами Кірбі, США мають дати зе ес у можливість провести його у будь-який час, в будь-якому місці та в будь-якому масштабі.
США вважають Китай упередженим щодо війни Росії в Україні. Так, візит Сі Цзіньпіна в Москву, який завершився сьогодні, прокоментував, е, прокоментували в Раді нацбезпеки. Речник Джо Кірбі заявив, Китай не взяв до уваги позицію українців, а лише е, повторив російські наративи. А саме Сі Цзіньпін заявив, що це війна Заходу проти Росії. До того ж, лідер Китаю так і не поговорив з Зеленським, тож ЗМІ припускають, він зробить це уже після повернення в Китай.
Um, they Haven't condemned this.
Вони не засудили вторгнення, вони не припинили купувати російську нафту і російські енергоносії.
Um, they haven't stopped buying Russian oil and Russian energy.
Президент Сі вважав за потрібне прилетіти аж до Москви, жодного разу не поговорив з президентом Зеленським, не відвідав Україну, не поцікавився поглядом українців, і він, і його режим продовжують повторювати російську пропаганду про те, що це якась війна Заходу проти Росії, що це якась екзистенційна загроза.
President Xi saw fit to fly all the way to Moscow, hasn't talked once to President Zelensky, hasn't visited Ukraine, hasn't bothered to uh, avail himself of the Ukrainian and uh, he and his regime keep parroting the Russian propaganda that this is somehow the, a, a war of the West on Russia, that it's some sort of existential threat to Mister Putin. That's just a bunch of malarkey.
Як на мене, це просто купа нісенітниць.
Ukraine posed no threat to anybody, let alone Russia.
Путін не отримав від Китаю бажаного. У цьому певні аналітики Американського інституту вивчення війни. Вони зазначили, що взяті зобов'язання політиків помітно односторонні. Попри підписану спільну заяву про поглиблення всебічного партнерства, Сі лише підтвердив прихильність Китаю Росії в ООН і посилив позицію щодо політичного врегулювання війни в Україні. Однак сигналів щодо поставок зброї не було, звернули увагу аналітики. Водночас Путін оголосив про низку заходів, які свідчать про постійну орієнтацію Росії на Китай і її залежність від нього в енергетичному та економічному секторах.
Литва планує заборонити росіянам і білорусам купувати нерухомість і подаватися на громадянство. Законопроект у першому читанні схвалив Сейм. Документ також передбачає посилення індивідуальних перевірок громадян Росії і Білорусі при переміщенні через зовнішній кордон Є С на територію Литви. У литовському парламенті пояснили, більшість росіян нічого не роблять для припинення війни, тож запроваджують обмежувальні заходи, щоб змусити їх змінити поведінку.
Їм довелось ховати рідну матір просто у дворі. Сестри Софія та Настя Кучугуріни дивом вижили в окупованому Маріуполі. Російський снаряд просто на їхніх очах вбив маму та брата.
Дівчата залишилися самі в понівеченому місті, і щоб врятувати своїх молодших сестер від вивезення до Росії, старша Валентина перетнула кілька кордонів, аби забрати дівчат з Маріуполя. Поліна Вегера продовжить історію.
Маленька Настя бігає дитячим майданчиком. Погляду від дівчинки не відводять її старші сестри. Більш за все дівчата бояться загубити одна одну вдруге. Сестри родом з Маріуполя. Старша двадцятирічна Валя виїхала з міста ще до повномасштабного вторгнення, а дві молодші залишились вдома із мамою та братом. Коли місто вже було в блокаді, за водою та вугіллям ходили на завод Ілліча під канонаду російської артилерії.
И в один день мы пошли в завод за углем, водой, то же самое. И вечером, когда шли обратно, на нас кинули, маму накрыла глиной, то есть землей, вот, а брата прикрыла плитой.
Брат загинув просто на місці. Діти намагалися врятувати маму, витягти з-під завалів, кликали на допомогу. Ще кілька годин жінка трималась, та врешті-решт дістати її з-під завалів живою не встигли. чотирнадцятирічній Софії та восьмирічній Насті довелось самостійно ховати рідну маму.
Ее похоронили дети во дворе. Брат так и остался под плитой лежать в заводе. Мы не знаем, может, их перезахоронили, но они остались вот На том же месте, скорее всего.
У дівчат в окупації не залишилось нікого. Щойно про це дізнались росіяни, вивезли дітей у Новоазовськ, а потім у Донецьку лікарню. Окупанти не дозволили подзвонити старшій сестрі, повідомити, що живі.
Нас пугали, что могут забрать, что нас никто, ну, с Донецка не заберет, никто ехать не будет. Вот, то, что типа останемся одни и так далее. И все.
Та весь цей час, довгі чотири місяці, Валя шукала рідних, поки їй не подзвонила Софія. Дівчинка взяла телефон загиблого брата і сховала, а коли все ж зарядила та розблокувала його, одразу набрала старшу сестру. Валентина оформила опіку над сестрами, а потім сама поїхала за ними в окупований Донецьк.
Я поехала через вот э, с Днепра в Киев, с Киева в Польшу, а с Польши Литва, Латвия, потом Россия, а потом уже Донецк. В Донецке периодически, периодически были прилеты, было страшно, громко. Ну, как-то вышло, получилось. Страшно было, но надо же было как-то <laughs> это все сделать.
І от нарешті довгоочікувана зустріч у лікарні і назад у вільну Україну. Шлях до Дніпра зайняв понад три доби.
Когда мы ехали, я видела поля, видела коров.
Після пережитого в блокаді, а потім і окупації, навіть важка дорога не втомила дівчат, бо нарешті сестри були разом. Зараз Софія і Настя наздоганяють шкільну програму, а їхня вже офіційна опікунка Валентина вчиться на юриста і паралельно працює, щоб забезпечити сестер усім необхідним. З Дніпра Поліна Вегера, Євген Лопатніченко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Індексація пенсій в Україні. На початку березня більше десяти мільйонів вже отримують підвищені виплати. Утім, проіндексовано було не всім.
А це колишні держслужбовці, науковці та працюючі пенсіонери. Вони підвищених пенсій не отримали. Тож, коли чекати обіцяних доплат і хто отримає подвійне підвищення, наша Вікторія Дмитренко розбиралася.
Мені підвищили на сто гривень. Я думала, що мене, я думала, що мене розорве. Завтра їду. Так що, якщо буде десь убійство,
Ірина Володимирівна замість старої пенсії у дві тисячі дев'ятсот тепер має три тисячі гривень. Чому така доплата, не розуміє.
У мене сестра працює в бібліотеці Вернадського, їй не додали нічого.
Тож в який спосіб пенсіонерам нарахували доплату, зокрема в сто гривень, а кому доведеться взагалі почекати, з'ясовую деталі. Отже, що відомо взагалі про індексацію? В середньому пенсія зросла чи ще зросте на дев'ятнадцять цілих сім десятих відсотків. Розберемо на конкретних прикладах.
Пенсіонер з інвалідністю та чорнобильці отримали в середньому тисячу чотириста гривень доплати. Так само і військові пенсіонери. Пенсіонер, у якого за загальним стажем за віком пенсія більше за мінімальну, отримає сімсот п'ятдесят гривень доплати. Тобто в середньому пенсія зросла на шістсот гривень, максимальна надбавка тисячу п'ятсот. Але є і ті, хто отримав чи отримує мінімальну доплату в сто гривень, як наша героїня пані Ірина. Тож звідки така сума?
Ті пенсіонери, які виходили на пенсію в дві тисячі двадцятих, дві тисячі двадцять других роках, у них збільшення, індексація пенсії відбудеться на приблизно на сто гривень. Це за рахунок того, що коли безпосередньо ці пенсіонери виходили на пенсію, тобто дві тисячі двадцятий — дві тисячі двадцять другий роки, в них за основу вже був взятий високий показник середньої заробітної плати. І тому оцей індекс інфляції не так буде на них сильно впливати, і в більшості, скажімо так, нових пенсіонерів збільшення пенсії буде відбуватися в рамках, ну, десь приблизно на, на сто гривень.
А от працівникам бібліотек, іншим науковим співробітникам та колишнім держслужбовцям на підвищення доведеться почекати. З першого липня їхні пенсії, тут увага, проіндексують на дев'ятнадцять цілих сім десятих відсотка. Що ж до пенсіонерів, які працюють, це офіційно шістсот тисяч людей, з першого квітня вони отримають перерахунок пенсій. В чому різниця між індексацією та перерахунком? Якщо говорити простими словами, індексація враховує середню зарплатню, а перерахунок – кількість років стажу. Тобто деякі працюючі пенсіонери можуть отримати проіндексовану з першого березня пенсію, а з першого квітня ще й перераховану.
З першого квітня, якщо цей наш пенсіонер вже пропрацював два роки з моменту останнього перерахунку, або, наприклад, два роки з моменту виходу на пенсію, то в нього буде ще перерахунок додатково цієї пенсії, яку він безпосередньо отримує. Якщо, наприклад, наш пенсіонер вийшов на пенсію в минулому році, тобто два роки ще немає стажу після виходу на пенсію, він отримав зараз ось цю індексацію, так? Але перерахунку з першого квітня він не отримує, тому що він ще не пропрацював ці два роки.
І про гроші вони запевняють урядовці, на підвищення пенсії є. Перерахунок буде потребувати приблизно сто мільйонів гривень додаткових видатків. Всього до кінця року це близько дев'ятисот мільйонів гривень.
Міжнародні партнери активно підтримують уряд, і справді значна частина соціальних видатків фінансується за рахунок, в тому числі за рахунок коштів міжнародних партнерів, але це умовно гарантовані вже там позики, чи кредити, чи гранти, про які є домовленість.
Однак є категорії пенсіонерів, які зовсім не отримають підвищення. Працюючі особи, які мають невеликий страховий стаж та розмір пенсії, яких не досягає двох тисяч ста гривень, також прокурори на пенсії, пенсіонери, які отримують вищу за максимальну пенсію двадцять тисяч дев'ятсот тридцять гривень та отримувачі довічного грошового утримання. Вікторія Дмитренко, В'ячеслав Вендичанський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Маємо свіжі кадри з правого берегу Херсонщини. Там місцеві жителі передали палкий привіт окупантам, що засіли на лівобережжі. Херсонці вивісили біля Антонівського мосту кількаметровий плакат із написом «Кожен окупант здохне». Росіянам така ініціатива не сподобалась, каже організатор акції Андрій Андрющенко. За декілька хвилин вони підняли бойові дрони.
Їхні розвідувальні дрони побачили якусь метушню, що ми там щось робимо, потім, напевно, побачили, прочитали той напис і одразу же дуже, дуже в швидкому темпі піднялися два дрони з вогами до нас полетіли. Хлопці військові нас прикрили, допомогли нам заховатися. Відбувся невеличкий мінометний обстріл, а потім ми встигли звідти поїхати.
Дрон-піротехнік. Україно-польські винахідники вигадали, як відшукувати міни у полях віддалено. Для цього на звичайний аграрний безпілотник чіпляють металошукач власного вироб... власної розробки.
І як усе це працює із винахідниками на тестових запусках дрона побувала наша Анастасія Олінська.
Останні приготування перед польотом дрона-сапера. До нього винахідники чіпляють спеціальну колиску під металошукач, щоб той розмістити на відстані від самого безпілотника. Це розробка українських винахідників разом із польськими благодійниками.
Магнітне поле може створюватися за допомогою батарей, за допомогою двигунів дрона і за допомогою там будь-яких елементів, наприклад, як наш мобільний телефон. Тому е, наша задача така, щоб максимально віддалити обладнання, яке проводить заміри, від е, цього всього.
Далі у колиску вкладають сам металошукач – магнітометр.
Все наше обладнання, яке ми розробили самі, разом з магнітометром важить біля двох кілограмів. Дрон витримує шістнадцять кілограмів навантаження, тому для нього це не невелика вага.
Коли все готово, дрон нарешті запускають у політ. Оператор тримає установку від землі сантиметрах у двадцяти.
Керування таке саме просте, як і будь-яким дроном, тому що це як будь-яким автомобілем, що керувати двадцятитонним фургоном, що керувати легковим автомобілем, майже те саме.
Поверхню під собою конструкція проскановує двісті разів на секунду.
Ми можемо бачити всі осколкові міни, які наносять найбільший, найбільше враження людям і техніці. І також ми бачимо протитанкові міни Т М, які найбільш поширені. Те, що ми не бачимо, це фугасні невеликі протипіхотні міни. Але, наприклад, ми бачимо розтяжки гранати Ф один.
Координати всього, що знайде, дрон самостійно наносить на мапу ось такими різнокольоровими цяточками. Самі ж види боєприпасів не розрізняє, але це поки, каже винахідник.
Ми хочемо в майбутньому бачити, відокремлювати, що це за міна, і я думаю, що це у нас вийде.
Такий дрон за день облетіти може гектарів двадцять замінованих площ. Для порівняння група саперів працює набагато повільніше. За робочий день обстежити не встигнуть і гектара.
Але людей дрони не замінять.
Це буде, скажімо так, відправною точкою для роботи піротехніків, саперів, які будуть приступати все рівно до розмінування цієї території. Це буде дуже велика допомога. Сапери будуть вже розуміти, мати певну характеристику цієї ділянки.
Для вибухотехніків така співпраця – це додаткова безпека, бо життя кожної людини безцінне. Один же повністю обладнаний дрон вартує до п'ятдесяти тисяч доларів. На перші справжні розмінування він полетіти зможе місяці за два. Почне з обстежень полів і ґрунтових доріг на Харківщині. Анастасія Олінська, Євгеній Олінський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Йди за мною. Дрон із такою запискою врятував жінку, яка потрапила з чоловіком під обстріл росіян. Це сталося ще улітку під Ізюмом. Подружжя намагалося втекти від окупантів, як їх машину атакували.
І це з висоти пташиного лету побачили українські військові, зокрема один з українських військових, ви зараз його можете побачити. І він допоміг врятувати жінку з того пекла. Пораненого чоловіка Валерії довелося залишити у автівці, але ця історія зі щасливим кінцем, ба більше, правоохоронцям вдалося ідентифікувати росіянина, що відкрив вогонь по цивільним. Як це вдалося зробити, далі у нашому сюжеті.
Ось цю автівку, розстріляну майже впритул неподалік Ізюма, побачили поліцейські. Щойно околиці міста були звільнені від загарбників. Пізніше слідчим вдалося розплутати клубок цієї історії звірства російських військових, що вгатили по цивільних просто посеред дороги.
Выпотрошенные вещи, то есть просто, видимо, оккупанты вот стреляли в людей.
На цих кадрах кінець червня подружжя виїхало з Києва на світанку у бік Бахмута, щоб евакуювати батьків чоловіка. Та під Ізюмом їхній легковик побачили росіяни і відкрили вогонь. Валерія Пономарьова була на пасажирському сидінні, згадує, як намагалася зупинити кров у пораненого чоловіка.
Я начала с багажника доставать любые вещи, перевязывать полотенцами, свитерами, джинсами, перевязывать, чтобы остановить как-то кровотечение. Потом я уже увидела, что э, в голову попали, с головы начала. Э, у нас стояла баклажка воды. С баклажки воды я начала промывать его голову, завязала своим свитером, голову перевязала. Потом он начал говорить, что он потерял сознание, потом просыпается обратно, говорит, где мы, что случилось.
Над місцем трагедії якраз пролітав квадрокоптер українських військових. Захисники зрозуміли, дівчину треба терміново евакуювати. Та виїжджати на дорогу було ризиковано.
Когда квадрокоптер прилетел, он мне что-то показывал, я не понимала. Я просто, я показывала на Андрея, я стала на колени и орала просто «помогите».
И квадрокоптер что-то показывал мне, я не понимала, и он улетел. И прошло минуты где-то две, и он прилетает с запиской «Иди за мною».
Валерія довірилася і пішла за коптером. Дівчина згадує, що навколо все вибухало, але військовий, що керував дроном, віртуозно провів під обстрілами через усі міни, що лежали на дорозі. За кілька хвилин вона дісталася позиції українських захисників, а в цей час загарбники вже підібралися до її чоловіка. Андрій втратив свідомість, росіяни вирішили, що він мертвий, кинули його у яму біля дороги. І саме це врятувало чоловікові життя. Він пролежав поранений у сирій землі більше доби.
Я очнулся от того, что дождь льет, ну и мне холодно. Я увидел свою машину расстрелянную, я пополз туда. Выкинул все с багажника, лег в багажник и лежал. Сколько лежал, я не знаю.
Та коли трохи оговтався, самостійно дійшов до позиції українських військових, каже, просто рушив у той бік, звідки приїхав. Його одразу передали медикам.
Пока еще швы не сняли, пластину вот только поставили ну, в голове. Остальные осколки еще пока не вынимали, они еще не подошли, как, ну, чтобы глубоко, короче, не резать.
Правоохоронці змогли встановити, що до розстрілу подружжя під Ізюмом причетний двадцятишестирічний мешканець Москви Клим Каржаєв, старший лейтенант, командир мотострілецької роти Збройних сил Росії.
Вони розстрілювали, як в тирі, автомобілі, які проїжджали повз них. Цивільні автомобілі з нашими громадянами. Відео ми встановили цього негідника і фото з соціальних мереж його ми долучили до матеріалів кримінального провадження. Потім, наскільки нам відомо, вони повидаляли свої сторінки, але це їх не врятувало.
Дівчина на фото поряд з окупантом Кержаєвим, його дружина, і саме їй росіянин перший розповів про зухвалий розстріл українського подружжя між розмовами про сімейний бюджет та пелюшки.
А я людей, человека сегодня убил, нахуй.
Ты убил?
Угу.
Какого?
Да хуй его знает. Я не знаю, кто это такой, блядь. С Б М П.
Хохла, что ли?
А? Да, да, да.
Хохла, что ли?
Да.
А. А что, он пришел туда, куда не надо, или что?
Машине. Короче, машина ехала
Ну.
по тридцаткой, пи***, как бы с Б М П, блядь. Там женщины оказались.
М. М.
Женщина выжила, блядь, мужик нет.
У прокуратурі заявили, що всі докази провини цього росіянина вже зібрали і заочно оголосили йому підозру.
Наші колеги за кордоном зобов'язані цю особу заарештувати і передати компетентним органам нашої держави, тобто нам.
для подальшого е, засудження його.
Тим часом історія неймовірного порятунку жінки армійцем, оператором дрона, облетіла всю країну. Про неї кінорежисер Любомир Левицький навіть зняв документальний фільм «Йди за мною», в якому вказано, що унікальну рятувальну операцію провели військові дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». Із Харківської області Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Повітряна тривога шириться країну, а під загрозою атаки вісім областей та Крим. Серед них і Запорізька, де приблизно годину тому пролунали вибухи. Ворог атакував Хортицю і житлові будинки. Про це повідомили в Офісі президента.
Деталі обіцяємо вже в наступному випуску новин. Марафон триває. Юлія Галушка та Олег Білецький за мить продовжать, а ми побачимося о чотирнадцятій.